Привіт! Літо – це час відпочинку і подорожей. Я дуже люблю подорожувати і пропоную пограти в гру. Я буду розповідати, що я бачила, а ти спробуй відгадати, де я була. Я бачила багато дерев. Там живуть дикі звірі та літають птахи. Росте малина, чорниця. Де я була? В лісі. Я бачила великі ділянки землі. На них росте пшениця, жито, а також можуть рости просто трави та квіти. Де я була? В полі. А далі я полетіла і бачила місце, де багато плодових дерев, яблуні, груші, вишні, сливи. Де я була? В саду. Я бачила фонтан, алеї для прогулянок, квітники, атракціони, місце для відпочинку і розваг. Де я була? В парку. А потім я побачила водичку, яка біжить і має береги. Де я була? Біля річки. Мені було цікаво, куди ж біжить водичка, і я полетіла за нею і побачила місце, де дуже багато води. По ній плавають кораблі, купаються люди і засмагають на пляжі. Де я була? Біля моря. Коли я поверталась додому, то побачила ділянки землі, які підняті дуже високо вгору. Їх вершини дістають до хмар, і на цих вершинах може бути сніг. Де я була? В горах. Я повернулась додому, в чудо-містечко галасливих вуликів. Де я була? На пасіці.